Виділити кошти Лисичанськводоканалу на часткове погашення заборгованості перед ЛЭО. Таке рішення депутати прийняли на засіданні позачергової сесії. Термінове фінансування цього підприємства останні 2 місяці стало питанням життя та смерті, кажуть депутати. Адже саме це стало обов'язковою умовою поновлення водопостачання південних районів міста під час останнього відключення 21 лютого. Про це керівництво об'єднання заявило під час наради за присутності секретаря міської ради, профільних заступників мера та депутатів групи «За мир та розвиток Лисичанська». Самого міського голови Шиліна разом з демократичним крилом міської ради та керівництвом водоканалу на нараді не було, тому що ці посадові особи просто відмовляються спілкуватися з ЛЭО. Пан Колосов розповідає, що причиною всьому стали власні амбіції мера.
На этой неделе, 18 числа, денег не поступило. Ни копейки, ни 18, ни 19, ни 20, ни сегодня. Теперь Сергей Иванович заявляет то, что он бы с удовольствием их заплатил, но так как я не взял трубку, я даже не понимаю, чего он звонил, конечно, но так как я не взял трубку, он на меня очень обиделся, поэтому он решил не платить. Я это расцениваю как то, что его личные амбиции какие-то превозобладали над тем, что ну, над судьбой города, да, над судьбой водоснабжения города. Вот я это расцениваю так.
Досягти позитивного результату вдалося внаслідок серйозного та виваженого підходу до вирішення проблем підприємства, кажуть представники групи «За мир та розвиток Лисичанська». Тому зауважень чи суперечок це питання не викликало.
Было выделено финансирование в сумме 500 тысяч гривен для пополнения уставного капитала предприятия «Водоканал» с последующим перечислением этой суммы на счета ЛЭО в счет погашения существующей задолженности. Эта сумма является компромиссом для того, чтобы ЛЭО пошло на уступки предприятию «Водоканал», осуществило подключение электроэнергии и чтобы водоканал смог все-таки работать в надлежащем режиме. Когда депутаты говорят языком цифр и когда финансирование согласовано, когда есть общее понимание о том, что эту сумму необходимо все-таки выделить, что есть ответная реакция со стороны ЛЭО, тоже согласована, я думаю, что есть работа и на результат.
Слід сказати, що місто могло б заощадити чи не половину від виділеної суми і до того ж взагалі запобігти відключення, якби міський голова виконав гарантії, які раніше давав ЛЭО, і від яких одразу ж відхрестився, коли настала черга платити, вкотре ставлячи під загрозу здоров'я і безпеку лисичан. А тим часом ситуація з водоканалом і донині продовжує залишатися доволі напруженою, адже тепер до претензій об'єднання додалися претензії з боку трудового колективу Лисичанського водоканалу, які не бачать грошей вже четвертий місяць. Ось і виходить, що внаслідок руйнівної діяльності міського голови комунальні підприємства міста буквально погрузли в боргах, а їх працівники – у злиднях. Але навіть ці факти не завадили Сергію Шиліну вкотре винести питання свого преміювання на розгляд бюджетної комісії. Нагадаємо, що мова йде про майже 30 тисяч гривень щомісячно, але підтримку дана пропозиція знайшла не у всіх депутатів.
Я, депутат Ратушна, депутат Карауланов, Худоба, Яицкий, то есть депутаты группы «За меры развития» этот проект не поддержали, потому что наша позиция, которую мы неоднократно высказывали, этот городской голова получил недоверие как у депутатского корпуса, так и у жителей города. Он недостоин занимать свою должность, он должен уйти в отставку. Поэтому о каком-либо премировании этого чиновника, который отсутствует на рабочие месяцы месяцами, который доводит до дестабилизации коммунальные предприятия города, мы считаем, что ни о каком премировании речи идти не может. В данной ситуации мы считаем, что городской голова, скажем так, своими действиями на должности городского головы эту премию не заработал.
Натомість преміювання мера підтримали депутати-демократи Романов, Ажипа, Шкарупа, Старченко та Курінна. Остаточне рішення по цьому питанню депутатський корпус буде приймати вже на сесії. Містяни ж свою думку щодо результативності роботи мера вже неодноразово висловлювали зборами, пікетами та акціями протесту біля міської ради та на підприємствах.
Ваша помощь предприятию, как мэра, в чем она заключалась?
Как только какой-то вопрос нужно решить, у него все. У него какая-то болезнь.
Ну, скоро уже, я думаю, он уйдет даже в декрет. Следующее это будет декрет.
Ничего он не решает, этот мэр города. Абсолютно. Его давно уже надо снять.
Давно уже Шилина в отставку надо. Все, давайте.